Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Кожен раз, коли говорю цей вступ, мені чомусь дуже смішно, тому що одне й те саме завжди говорю, але мені якось так легше, воно мені запам'яталось, так зайшло, і я так тепер вам говорю. Не знаю, ви за мною, напевно, теж так повторяєте. Добре. До чого я це все? Ні до чого, просто хотіла сказати. Але дивіться, сьогодні в нас тематичний урок. Відео на тему La patente in Italia. Будемо допомагати один одному здавати на права в Італії. Але, точніше сказати, краще сказати, в цьому відео ми з вами поговоримо більше про машину всередині, так? Як там це все називається, педалі, не педалі, світла, не світла, не знаю, що, право-ліво повороти, все це, що нам потрібно знати. І, звичайно, ціла купа дієслів, які нам потрібно використовувати, коли говоримо про водіння. Добре, отже, давайте розпочинаємо саме зараз. Prendere la patente in Italia. Terminologia. Так, сьогодні ми з вами вчимо la terminologia. Va bene. Cominciamo questa lezione qui. Давайте розпочнемо вже нарешті наш сьогоднішній урок. Отже, дивіться, які дієслова ми можемо сьогодні зустріти. Це cambiare – міняти, spegnere – вимкнути. Так, увага, не spegnere, все, ми вже з вами знаємо. Spegnere, г, н. Controllare – перевірити, circolare – їздити, accendere – увімкнути, indossare – одягнути, mettere – поставити, покласти, зачепити, залежить, abbassare – знизити, alzare – підняти, sorpassare – обганяти, обігнати, обігнати і багато інших дієслів. Тому ось, давайте тако, щодо машини. Entriamo nel veicolo. Entriamo nel veicolo. Сідаємо в машину. Або, звичайно, можете сказати entriamo in macchina. Entriamo nel veicolo. Ну, це як ми там зайдемо, заходимо в машину, чи заходимо в автомобіль, чи заходимо в, я не знаю, як ще ми говоримо на машину. Отже, але більше термінологія буде у нас veicolo, так? Коли будемо проходити тест, здавати тест. Тому я написала вам veicolo. Controlliamo gli specchi. Controlliamo gli specchi. Провіряємо, перевіряємо дзеркала. Від слова controllare. Значить, noi controlliamo gli specchi. Добре? Lo specchio destra у нас є. Праве дзеркало і lo specchio sinistra у нас є також. Ліве дзеркало. Ось. Все, починаються у нас малюночки, добре? <laughs> Щоб так не було нудно, бо то одні тести, все пишу, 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 пишу. Хоч трохи малюнки якісь подивимось. Добре.
Lo specchio destra e lo specchio sinistra. Потім у нас є центральне дзеркалко, так? Як воно називається? Il retrovisore centrale. Чому це retrovisore centrale? Лілія, хіба не можна сказати lo specchio centrale? Можна, звичайно, говоріть. Говоріть lo specchio destra, lo specchio sinistra, centrale, interno. Мається на увазі interno, це той, що всередині, так? Внутрішній всередині. І як собі хочете говорити, але я вам тут хочу показати, як насправді ви будете зустрічати яку термінологію, коли будете здавати на права. Тому що я не знаю чому, але якийсь, якийсь такий в мене був бум останнім часом. Всі мене питали, не всі, але багато хто з вас мене дуже сильно просив зробити це відео щодо прав. Я не знаю, чи це через те, що новий рік почався, значить, нові цілі у нас розпочалися, чи це що таке, чи якесь, е, не знаю, servizio gratuito, нам безкоштовно роблять ті права в Італії вже, чи що, я не знаю, що це у нас трапилось таке, але щось дуже багато хто з вас захотів саме цю тему. Ось тому я вирішила вам, вас задовільнити і написати щось на цю тему. Надіюсь, вам сподобається. Далі, il retrovisore centrale, це в нас буде центральне зеркало, добре? Controllare, sistemare il sedile. Il sedile – це сидіння. Лілія, non posso dire la sedia, та говоріть la sedia, як, як вам зручніше, головне, говоріть щось, так, спілкуємося, не боїмося говорити, але il sedile буде сказати правильніше. Il sedile del conducente. Il sedile del conducente. Conducente – це водій. Водій. Так? Il sedile di il conducente. Di il стало, стало в нас del. Ось тому ми сказали il sedile del conducente. Кого? Водія. Дальше. Controlliamo le luci, коли зайдемо в машину, так? Заходимо в машину, сідаємо в машину, включаємо все в світі, controlliamo le luci. Якщо вечір, так? Включаємо le nostre luci. Отже, per accendere le nostre luci, так, accendere – включити, увімкнути, dobbiamo girare la manopola, повернути ручку, тр-тр, включити, виключити світло, фари. Отже, бачите, і fari. Так, тут вони говорять le luci, accendi le luci. І fari, можна сказати, і fari, в принципі, так, те, теж існує. Фари, як fari, теж існує, так. Але le luci. М. Добре, тако дивіться. Бо я це все перевіряла, так? Перевіряла перед тим, як написати. І було все написано le luci, але я згадала те, що fari теж часто використовується, тому не забувайте. Можна сказати le luci, можна сказати і fari. Добре?
Accendere, отже, ми з вами сказали, це увімкнути. Увімкнути наші фари. Accendere i fari. Які вони в нас є? Anabbaglianti. Anabbaglianti. Повторили всі гарно? Anabbaglianti. Це є ближнє світло. А як буде дальнє? Abbaglianti. Anabbaglianti. Abbaglianti. Ближнє, дальнє світло. Бачите? Abbaglia – сліпить. Так? Abbaglia, слово там abbagliare – сліпити. Тому це є дальнє світло таке, що сліпить. Abbagliante. Anabbagliante вже не то, вже не, вже не сліпить, вже нормальне. Отже, ближнє. Отже, accendere буде включити, увімкнути фари le luci, так? А spegnere – вимкнути. Spegnere i fari, spegnere le luci. Добре? Угу. Наступне, що ми такого можемо знати? Bellissimo vocabolario della macchina per la patente. Alzare lo sterzo, alzare il volante. Або стерцо чи volante. І одне і друге означає у нас, що кермо. Тому alzare – підняти. Підняти, відрегулювати, так? Або abbassare lo sterzo означає опустити. Добре? Io devo abbassare lo sterzo, io devo alzare il volante. Я повинна опустити, я повинна підняти трошки. Io devo regolare, regolare, sistemare, угу, відрегулювати, так, поставити на місце, sistemare. Угу. Mettere la cintura, indossare la cintura. Що це означає? Одягнути ремінь. Отже, можна сказати mettere la cintura, io devo mettere la cintura, чи io devo indossare la cintura. І одне і друге означає одягнути. І це, звичайно, підходить також до одягу. Oggi metto la giacca, domani indosso mm, il cappotto. Mm? Indossare, mettere. Добре. Mi raccomando, sempre mettete la cintura. Не робіть, як дехто в моїй родині. Не хочу говорити ім'я, але дехто не дуже любить в моїй сім'ї використовувати, одягати ремінь, коли сидить за кермом. Це є небезпечно, тому навіщо ризикувати своїм життям? Так, одягаємо всі е, пас, ремінь, ремінь, ремінь безпеки, так? У нас ось так воно називається. Я можу трохи помилятися, бо вже не пам'ятаю навіть добре. Але думаю, що так, ремінь безпеки. Угу. Добре.
Це ми одягнули, зачепили, а тепер відчіпаємо, знімаємо. Togliere la cintura або slegare la cintura. Togliere – забрати, так? Забрати. Значить, забрати ту cintura via, basta. Або slegare la cintura – відчепити. Добре? Ще можна сказати legare – зачепити. Slegare – відчепити. Зняти ремінь. Добре? Accendere la macchina. Noi dobbiamo accendere la macchina. Siamo pronti per partire. Ми маємо тепер завести машину. Accendere, ніби включити. Так? Включити машину. Accendere la macchina. Siamo pronti per partire. Ми готові до виїзду. Окей. Adesso dobbiamo mettere l'indicatore. Mettere l'indicatore означає включити поворот. Бачите, indicatore від слова indicare. Indicare. Destra, sinistra, dritto, dietro, mi indica. Так, воно мені показує, підказує, так? Indicare, показати, підказати, куди що. Отже, mettere l'indicatore, включити показник. La freccia destra, правий поворот, la freccia sinistra, лівий поворот. І, звичайно, togliere l'indicatore. Отже, коли ми, знаєте, маємо такі слова, як mettere, то у нас слово opposito буде togliere. Добре? Е, і дивіться, вже ми скажемо не indicatore a destra, а скажемо la freccia a destra. La freccia a destra чому? Тому що la freccia означає стрілочка, la freccia. Тому стрілка вліво, стрілка вправо. La freccia a destra, la freccia, la freccia sinistra. E poi togliere. Ви можете навіть сказати togliere la freccia. O togli la freccia. Забери поворот. Вимкни поворот. Угу. Наступне. Le quattro frecce. Аварійка, як ми говоримо, так? Що таке le quattro frecce? Ось так вони говорять, щоб сказати, коли всі чотири фари блимають, ось так, блим-блим-блим, аварійка. Отже, le quattro, щоб сказати, le quattro, щоб сказати чотири. Значить, чотири фари, вони у нас світяться. Le quattro frecce. Metti le quattro frecce. Угу. Включи аварійку. Наступне.
Serve per disappannare il vetro parabrezza. Serve chi o che cosa? Що таке serve? Serve означає потрібно. Потрібно для, serve per, потрібно для disappannare il vetro parabrezza. Ми зараз говоримо про ось цю кнопочку тут, коли ми бачимо в машині, знайте собі, що вона потрібна для того, щоб забрати з вікна все те, що запотіло, так? Отже, обігріти, <clears throat> вибачте, обігріти скло. Disappannare, disappannare, все, обігріти або, дослівно сказати, забрати все запотівше, так? Il, звідки? Dal vetro parabrezza. Тепер запам'ятайте собі, що vetro parabrezza – це лобове скло. Ось вона кнопочка. Che serve, questo tasto serve per disappannare il vetro parabrezza. Або просто можна сказати serve per disappannare il parabrezza. Без vetro, якщо не хочете. Чи serve per disappannare il vetro frontale, якщо хочете frontale, так, щоб то, що спереду. Добре? Наступне. Quest'altro, наступна ось ця друга кнопочка жовта, квадратна, потрібна serve per disappannare il vetro posteriore. Все. Це у нас перед тим був, було vetro parabrezza, а то вже в нас є vetro posteriore. Отже, заднє вікно, заднє скло. О, ось так, протерти, протерти гарно всередині. Ось для чого воно потрібно. Disappannare. Questo tasto qui ci serve per accendere l'aria condizionata. Отже, увімкнути кондиціонер. Accendere l'aria condizionata. Добре, якщо accendere l'aria condizionata, то як ми її вимкнемо? Як сказати дієслово вимкнути? Spegnere, молодці, spegnere l'aria condizionata. А як сказати комусь, виключи, будь ласка, кондиціонер, бо холодно? Spegni, per favore, l'aria condizionata, perché fa freddo, тому що холодно. Наступне. Vediamo insieme le spie. Oh mio Dio, non vi preoccupate, не хвилюйтеся, non vediamo tutto questo. Так, ми це все не будемо переглядати, тому що для цього всього, знаєте що, треба гарно посидіти над книжкою і повчити. Але, е, принаймні, найголовніше з вами подивимося, як правильно сказати італійською. Найголовніше. La spia del freno a mano. La spia del freno a mano, ось вона. Бачите, усі ці, як висвічуються, вони називаються тут la spia.
Коли ви побачите таке в вашому спідометрі, то це буде la spia del freno a mano. Freno a mano – це ручне гальмо. Ручне гальмо. Або, і що це таке? Це може бути, добре, ви, можливо, там назад ручне гальмо не поставили, або може означати аномалія ai freni. Якась аномалія, щось вже в нас з тормозами, з гальмом не то. Треба буде провіряти, так? La spia della batteria дуже важлива. Немає, не дай Боже, хай висвітиться, щоб не висвічувалося, бо quando la batteria non funziona, non funziona, la macchina non funziona, giusto? Коли не працює батарея, так і машина теж не їде. Отже, коли ви побачите questa spia, significa, означає, che ehm, la batteria è insufficiente, c'è qualcosa che non va, c'è l'insufficienza della batteria. Отже, є якийсь недостаток, щось там в цій батареї non c'è. Аномалія alla batteria, теж можете сказати, так? Якась аномалія, щось вже трапилось, треба йти і щось перевіряти, викидати, нову купляти, не знаю, що там, механіка. Так, наступна важлива spia – це la temperatura, коли показує нам la temperatura. Отже, la temperatura del motore è troppo alta, коли ви побачите такий значок червоним, чи жовтим пів, півбіди, ну вже як червоне, то все. La tem- висока температура. La temperatura è troppo alta. Quindi, тому questa è la spia della temperatura. І ще в нас є ось така spia. Ми вже, напевно, знаємо. В принципі, тут гарно намальовано, показано так. Це є la pressione dell'olio, l'olio di motore. Щось там в тому моторі, мається на увазі е, з маслом нашим. З нашим маслом c'è qualcosa che non va. Con l'olio di motore c'è qualcosa che non va. Угу. І, напевно, останнє це аномалія al motore stesso. Коли в нас проблема в самому моторі, в нас появляється ось така кнопочка. Так? М-м, така, така не кнопочка, а questa spia. Anomalia al motore. Йдемо перевіряти. Щось у нас з мотором. Угу. Щоб ви собі знали, кермо італійською – це lo sterzo або il volante. Це ми вже з вами гарно вивчили і знаємо. А ось щоб піп-біп зробити, запіпкати всім, щоб всі було чути, то в Італії, в Італії це називається il clacson, піпівкалка, та сигнал. Suonare il clacson означає подати звуковий сигнал, запіпкати.
Suonare il clacson. Suona il clacson. Non suonare il clacson. Не подавай звукового сигналу. Ось, собі будете знати, клаксон. Пам'ятаю, як я колись знала це слово, мені щось було смішно. Я не знаю, а вам? Дальше. Il tergicristallo. Il tergicristallo означає склоочисник. Якщо чесно, я не знала, що це є офіційна така термінологія українська склоочисник, але має сенс, та? Тому va bene così. Склоочисник il tergicristallo італійською мовою. Cambiare le spazzole tergicristallo. Поміняти щіточки склоочисника. Devo cambiare le spazzole. Ось вони, ті spazzole del tutto il tergicristallo. Угу. Добре, як називається у нас капот, багажник? Як це все сказати італійською? Aprire il cofano. Il cofano буде капот. Aprire, звичайно, відчиняти, відкрити. А закрити ми скажемо chiudere. А вже ось багажник ми скажемо il tronco. Il tronco, il cofano. Так. Наступне. Come si chiama questo? Передачі. А італійською це буде la marcia або le marce. Передача, передачі. Отже, щоб поміняти передачу, ми скажемо cambiare la marcia. Або зійти вниз по сходинці, по передачі там з п'ятої на четверту, з четвертої на третю, ми скажемо scalare, scalare, по скалі, ніби по сходинках пройтись, так? Scalare la marcia. Добре? А як самі marce називаються у нас? Come si chiamano le marce in italiano? Перша передача ми скажемо la prima, seconda, terza, quarta, quinta. Ну і в кого ще є sesta, шоста, так? La prima, metti la prima, скажуть вам, давай поставимо на першу, перейди на третю. Metti la prima, metti la terza, metti la seconda. Так? Включи першу, включи третю. Metti la і говоримо, яку саме. А як сказати італійською? Задня передача. Задня передача, ми скажемо la retromarcia. Mettere la retromarcia. Metti la prima, metti la retromarcia, metti la seconda, metti la retromarcia. І що це у нас за їзда вийшла?
Окей, отже, знайте собі, mettere la marcia. Quale? Non lo so, dipende, залежить яка. Prima, seconda, terza. А ці педалі, як нас називаються, яких ми дуже плутаємо, коли здаємо перший раз на права. Так чи ні? Отже, questa è la frizione. La frizione українською зчеплення. Ми говоримо зчеплення, так? Тут говорять la frizione. Далі у нас є гальма, гальмо, гальма, не знаю, гальмо. Il freno. Il freno. Пам'ятаєте, ми з вами говорили il freno a mano. Це було у нас ручне гальмо, так? А тут просто гальмо, значить il freno. Добре? Freno a mano, ручне, просто freno. І, звичайно, газ, ми скажемо італійською l'acceleratore. L'accelerare є таке гарне дієслово, означає спішити, кудись збільшувати швидкість. Accelerare. Accelera, збільши швидкість, так? Прибав швидкість. Acceleratore, газ. Велике таке слово, але що маємо, то маємо. Добре, можете сказати газ, звичайно, зрозуміють. Але коли вам зустрінеться в тесті, в, в, те, ем, в тестах слово acceleratore, то вже будете знати, що це означає газ. Добре? Наступне. Dare la precedenza означає дати перевагу, давати перевагу. Dare la precedenza. Essere in precedenza – бути в перевазі, так? Отже, мати перевагу. Sorpassare. Sorpassare означає обігнати когось, отже, обігнати машину, обігнати щось, обігнати когось, не обов'язково машину. Sorpassare – обганяти. І il sorpasso – обгін. Правильно, обгін, а не обганяння. Але ви зрозуміли, що я мала на увазі, так? Il sorpasso, обгін буде краще. Добре. Наступне у нас є questi segnali importanti, io penso. Дивіться. La fermata, questa qui, quando vedete, коли ви побачите questo segnale, бачите, говориться segnale, знак, дорожній знак, segnale. Тоді знайте, що questo è un divieto di fermata. Що це означає? Заборонено, заборонено призупинятися. Не можна навіть призупинитися. Не то, що зупинитися вже там надовго, взагалі навіть призупинитися не можна. Добре? Отже, significa la fermata non si può fare, non scendere dal veicolo, не сходити, не виходити з автомобіля.
Ma questa qui significa non fare la sosta. Так, la sosta, бачите, у нас тут є divieto di sosta, divieto означає заборона. Sosta, значить, заборона паркування, заборона поставити машину хоч на декілька хвилин. Отже, там, виключити машину, виключити мотор, вийти буквально в магазин, купити каву і вернутися не можна. Може забрати carro attrezzi. Є таке carro attrezzi, що приїжджає, забирає вашу машину і basta, finito. Dopo dovete pagare le multe. Потім маєте заплатити штрафи. Отже, знаєте собі, як бачите таких два. Divieto di fermata. Таке одне, divieto di sosta. Так, я пам'ятаю, колись просто дуже плутала між ferma, fermata e sosta. То тепер вже знаємо, що fermata – це м- не можна нічого, ні зупинятися, ні навіть призупинятися взагалі. А е, з divieto di sosta, коли в нас, бачите, одна така лінія, то призупинятися, виключати е, мотор не можна, але тако, е, мається на увазі, зупинятися на довгий час, виключати мотор не можна. А призупинитися на декілька секунд, не виходячи з машини, можна. La sosta. Можна призупинитися. Fermata не можна. Ну що ж, ragazzi, давайте facciamo la sosta anche noi. Давайте трошки зупинимось також і ми на сьогодні. Це все. Я надіюсь, вам сподобалось. І дайте мені знати, чи хочете наступне відео щодо La Patente пройти разом цілий тест. Пройти тест е, опитування тридцять запитань, які би вам дали на державному екзамені з здання на права. Тому, якщо вам подобається ця ідея, пишіть мені, давайте знати, і обов'язково зорганізуємо. На сьогодні це все. Ci vediamo la prossima volta. Ciao!